Літає, так. Горох.
Немає.
Немає вже гороху на городі, вже весь з'їли. Гава.
Нема.
І гав немає. Дятел.
Нема.
І дятлів нема. Не прилітає? А хто літає в нас? Ворони?
Дай. Дай.
Чай. Чашка. Чашка, а в ній чай. Ти любиш чай?
Да.
Ескаватор.
Немає.
І ескаватора немає в нас. Єнот.
Немає.
Єнотів нема. А жаби є?
Немає.
Жаби іноді скачуть нас вночі. Зебра.
Немає.
Немає. А як жаба каже, як? Як каже жабка? Ква-ква-ква. Індик.
Немає.
Немає. Їжак.
Немає.
А як їжак робить?
А індик як каже?
Я сама не знаю, як він каже.
Як індик каже? Гануся знає.
<laughs> А отак він каже йод.
Немає.
Немає. Ну, в нас є йод в аптечці. Курка.
Немає.
Як немає? В нас на дворі купа курок ходить.
Ти ж їх сьогодні годувала, Гануся.
<laughs> А,
А да.
Згадала.
<laughs> як курочка каже?
Ку-ку-ку.
Ко-ко-ко. Лимонад. Нема лимонаду, що ж будемо робити?
Немає.
М'яч. В тебе є м'яч?
Немає.
Жодного м'яча немає?
Немає.
Нитки.
Немає.
<laughs> Окунь.
Немає.
Окунь — це рибка, так?
Да.
Дядя Гріша ловить рибки, так? Дядя Гріша, сусід наш, давав рибку тобі? Давав? Ти її купала і їла? Півень.
Немає.
<laughs> А як півень каже, як?
Немає.
Кукурік. О, пішли далі. Так.
Немає.
Огірків вже немає. Буряки є?
Немає.
Перець.
Немає.
Перець отам у нас лежить. Так. Виноград. Їла виноград?
Немає.
Немає винограду. А що ж у нас є? Гарбузи є. Дивись, гарбуз є? Є гарбузи.
Немає.
Є, купа лежить у нас в хліві. Картопля є?
Немає.
<laughs> Є картопля, кабачок, капуста, кукурудза.
Немає. Немає.
А що ти любиш? Покажи мені пальчиком. Скажи мені.
Да.
Ти моркву любиш?
Да.
А що ти ще любиш з фруктів?
О.
Абрикоси?
Немає.
Вже немає абрикос. А малинку любиш?
Немає.
Ти їла її тільки вчора.
Это немає.
І кавунів немає.
Якраз таки ще є, доць.
А полуниця?
Теж.
А немає.
Тоже є.
А вишня?
Немає.
А слива? А груша?
Немає. Немає.
Є груші, ну що ж ти таке розкажуєш? Давай далі.